Сьогодні поговоримо про досить цікаву дерматологічну тему, а саме про лупу. Хоча вона й не вважається якоюсь серйозною дерматологічною патологією, проте вона може внести свої корективи у ваше життя. Основна причина появи лупи – це неправильна робота сальних залоз. Вона може бути або надмірною, або недостатньою. І найчастіше причиною саме цього це є збільшення патогенної флори, а саме грибка маласезії. Вона є в кожного в нас, це абсолютно нормально, але якщо йде гіперпродукція шкірного сала або його недостатність, то цей грибок починає розмножуватися і буде провокувати такі зміни, як шелушіння, появу такої білої плівочки, і все це буде призводити до лупи. Якщо вчасно не звернутися до дерматолога, то цей стан може перерости до патологічного стану, а саме себорейного дерматиту. І тоді його прояви вже будуть не тільки на шкірі голови, а й на вухах, на плечах. Також причиною появи лупи може бути псоріаз, може бути екзема, тобто тоді, коли наша імунна система має ослаблення.